Трапляється в інфопросторі така думка, що метою терапії є е, відчуття і результат, що людина відчепилася від себе. То це не завжди, ну, якби <laughs> така безпосередня мета відчепитися від себе, то дуже залежить від, від індивідуального випадку. І це може бути таким м'яким наслідком більш глибинних процесів. Тим не менш, якщо людині хотілося би, так, мати це відчуття такої більш легкості внутрішньої, позбавитися надмірного тиску. І в цілому, якщо в людини таке дуже сильне моральне я, таке, яке давить, це, звичайно, що так буде в процесі роботи видозмінюватися. Це може бути результатом доброї терапії, одним з. Е, і як зрозуміти, що це відбувається, так, на такий хлопський розум і так в побутовому житті? Це те, е, це таке спостереження може виникнути, що ви стали менше чіплятися до інших людей, відчепилися від них, так умовно, так? Якби вам хотілося відчепитися від себе, то ви відчепилися від інших людей.